Щоденно пільговим проїздом у громадському транспорті Луцька користується понад двадцять п'ять тисяч пасажирів. До нашої редакції звернувся лучанин, знайома якого втратила можливість їздити безкоштовно попри пенсійний вік. Тему продовжить Мирослава Сябер.
Пан Анатолій лучанин звернувся до нашого каналу на прохання знайомої пенсіонерки, яка за станом здоров'я не може пересуватись. Розповідає, що Надія Кошелєва працювала в Луцьку в дев'ятій школі вчителем. Пенсія вчителя, зрозуміло, невелика, тож після смерті чоловіка військового відмовилась від своєї пенсії на користь чоловікової.
Получили пенсіонери ці сітікартовські ці карточки. Рік вона проїздила, вирішила, кончила дія тої карточки, вирішила поновити. Я розумію, ну пішла потихеньку, вона має проблеми з опорно-руховим апаратом, пішла.
Чоловік каже, що жінка так і не з'ясувала причини відмови. Картку на пільговий проїзд їй не дали. У відділі транспорту Луцькради кажуть, на жаль, забезпечити усіх безкоштовним проїздом немає можливості, оскільки кількість пільговиків зростає.
Хотів би на це наголосити. Щорічно, і там в електронному квитку прописано, щорічно пільгові категорії громадян один раз в рік, от коли він закінчується в тому місяці, мають е, необхідно звернутися в картковий центр і актуалізувати це посвідчення. Тобто принести ті документи, які надають право пільгового проїзду, це відповідне посвідчення встановленого зразка, надати ці документи, підтвердження. І оскільки, я так розумію, в неї відбулася зміна виду пенсії, на даний момент ця жінка вже, напевно, більше всього отримує підвищену від пенсії, її не відносять до категорії малозабезпечених громадян. Вона надала документи, які вже пенсійне посвідчення помінялося з пенсіонер за віком на при втраті годувальника, помінявся вид пенсії, тому і не видалося це посвідчення на право пільгового проїзду.
До слова, щоденно від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч поїздок у громадському транспорті міста здійснюється на пільгових умовах. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.